МЕЛАНІЯ Трамп – українська агентка? Британська преса називає Меланію Трамп неочікуваною союзницею Зеленського у Білому домі. Вона часто розповідає чоловікові про обстріли українських міст. Навіть сам Дональд Трамп згадував: "Я кажу їй, що говорив із Путіним, і у нас була чудова розмова. А вона відповідає: ‘Справді, ще одне місто в Україні щойно було атаковане". Вплив Меланії на політику США – це не щось нове. Під час першого президентства Дональда вона була одним із факторів рішення вдарити по Сирії. Тож тепер, за даними The Guardian, багато політиків намагаються впливати на Трампа саме через його дружину, особливо у гуманітарних питаннях, таких як війна в Україні. Ще на початку повномасштабки, коли Дональд Трамп хвалив Путіна, Меланія відкрито підтримувала Україну. Її небайдужість пояснюють походженням. Перша леді США народилася у Словенії, тоді Югославія, країні, яка мала складні стосунки із СРСР та Росією. Вона зберегла словенське громадянство, має паспорт ЄС, вдома із сином розмовляє словенською, а її батько часто буває на батьківщині. Тож Меланія добре знає настрої у Європі та розуміє небезпеку, яку несе Росія. Її важко назвати традиційною першою леді. Вона рідко з'являється на публіці та займається власними проєктами. Зокрема, відроджує ініціативу Be Best та продюсує документальний фільм для Amazon Prime Video.